Привіт, друзі! Разом з симпатичним хамелеончиком вітаю вас у новому відео. Це у нас вихідні, і ми з Евелінкою пішли в ігрову кімнату, щоб вона трошки витрусила з себе зайву енергію. Бо вона два тижні була на домашньому режимі і, знаєте, накопичилася. Тож влаштували собі дівочі походеньки і таку собі культурну програму.
Tell me all your dreams align. Sign me up.
Мої діти трохи зайняті. Ненадовго, але поки вони зайняті таким мистецтвом, я займуся виведенням наскельного розпису моїх наслідників. Зараз покажу, що вони натворили мені на цей раз. Не вони, а ось цей чудо-юдо. Привіт! Хочете побачити правду життя? Про те, які... Ні. Про милих і слухняних діточок. Про моїх наслідників. Словом, покажу вам зараз ем, наскельний живопис, який я буду зараз якимось чином відмивати. Ну, якщо це олівець, то я відмию, бо в мене вже є досвід. Так. Еля, він сам буде малювати, доця. Але там йдеться не тільки про м- олівці. У нас там є гелева ручка. І я не знаю, як мені ту гелеву ручку відмити. Чесно кажучи, не уявляю. Швидше за все, я її не відмию нічим. Можливо, у вас є засіб, то порадьте. Але давайте подивимося, що з цього вийде. Покажу вам зараз, що порозмальовували. Але це олівці, це не страшно. Олівці. Олівці. Зараз. Теж олівці. Тут пальці. Це теж відразу треба помити. Дитя малює. Покажи, де ти розмалювався. Розмалювався. Отут я бачила. І там малював. Нащо ти там малював, синочок? Так не можна. І тут малював. Квецяє. Ну, у нас немає тепер кольорів, у нас є приблизно один колір у всіх фарбах. Так, я бачила. Все, Еля вже намалювалася. У неї водна розмальовка була. А Марко?
Втомився? Втомився, синок? Все, давай мама помиє. Ні, ні. Не можна. Ну-ну. Мав він на увазі. Добре. Не встигла я прибрати нічого, поки вони там малювали. Зараз буду. Ой, Боже. Так, далі у нас на черзі кухонні двері. Мити їх, не мити, однаковий результат. І тут у нас є таке красиве панно. І отут. Десь тут було, але я вже, видно, витерла. Тут ручка. І таке. І таке. І таке. І таке. Це на фасадах. Але найгірше це оце. Бо тут гелева ручка. Я не знаю, як її відмити. Будемо пробувати. Тут зараз свіжа фарба. І оце от теж такий от розпис у нас, таке мистецтво. Ну, це швидко помиється, бо це фарба і вона свіжа. Словом, така у мене такий шмат роботи. Маю купу поверхонь, які треба помити. Е, тому, напевно, буду рухатися по колу. Почну, мабуть, з ванної, з передпокою з ванної і буду рухатися далі по стінах. Я не знаю, як я там щось, що мені піддасться, що мені буде підвладне, те і відмию. Але я почну з того, що запшикаю плиту. Вона в мене брудна. І поки засіб працюватиме, я там дещо підітру в коридорі і ванні. Буду використовувати два засоби. Засіб для скла, якийсь у мене найпростіший. Він з фасадами гарно справляється, нема проблем. А оцім спробую відмити складніші плями від олівця і від ручки. Від ручки навіть не уявляю, ну спробую. Так, маю таку ганчірку, маю мочалку. Вперед, поїхали. З олівцем справляється і звичайний засіб для скла на гладких поверхнях.
Оце тут видно сильний натиск і не хоче. Інший засіб взяла. Це відмиває взагалі більшість плям моїх. Окрім ручки, напевно, такої, як ото Марко пописав. Ні-ні-ні, не можна. Хто тут, хто це малював, Марко? Хто малював? Хто це малював? Пшик-пшик, так, я знаю. Пшик-пшик. Не до кінця відмиває звичайний засіб, як який олівець. Протремо відразу оці заляпані пальці, хоча б внизу, щоб я вже не поверталася до цього. Тут є ручка, і вона, і вона не відмивається. Ручка відмилася ось це. Ну, ручка не відмилася. Я пробувала вже її терти за кадром. Не хочу сильно натискати, буде просто тупо пляма. Так вона трошки, ну, колір зник, але сама ручка не відмилася. Зараз воно трохи підсохне, я спробую ще спиртовим розчином. Нібито спирт мало би, мав би розщепити. Перевіримо. Тут відмилося, тут відмилося, лишилося протерти.
Захотів помити. Миєш? Молодець. Не треба відкривати, мий згори. Вже передумав. Ей, там не можна. Там хімія. Закриваємо. Ні-ні, ми закриваємо. Ну-ну-ну, там не можна. З плитою я закінчила і взялася за те, <laughs> що відкладала до останнього. Не хотілося мені за нього братися аж ніяк, але ну що зробиш, мушу. За ту розмальовану стіну. Запшикала моїм улюбленим шантаклером, бо розуміла, що інші засоби поки що не справляються з таким типом забруднення, і гарненько потерла. Ну от, не вийшло мені відмити. Це гелева ручка, і я не уявляю собі, чим її відмити. Зараз буду читати ще в інтернеті, що може подіяти на неї. Читала, що спирт, але спиртовий розчин у мене теж не бере. Пробую ще чистим спиртом. А тим часом я взялася за стілець сходинку. Він розмальований, по ньому ще якісь додаткові плями, тому я вирішила відразу його закинути у ванну, гарно намилити і змити все це одним махом.
З основною роботою я закінчила, і з такого важливого лишилося помити підлогу. Ну і тут я згадала, що в ванні не помила дзеркало і фасади, але це хвилинна справа, тому раз-два я з цим впоралася.
У мене ще є отакий спирт. Спробую зараз ним потерти ту ручку. Візьмемо чисту серветку. Наливаємо, ой, так добряче спирту. У мене не працює цей спирт, не виїдає, не знімає ту ручку. Можливо, у вас є ідеї, поділіться, бо актуально. Подивіться, скільки стіни списано. Це доволі багато. Ну що, у мене чистенько, стіни більш-менш чисті, олівець витертий, плита чистесенька, стільниця чиста, прибрана, фасади помиті, верхні не мила, бо вони недавно миті, вони ще не, чи... не брудні, а нижні, ну, нижні ляпаються частіше, то я їх зараз помила. У ванні теж помила, дзеркало, фасади, підлога чиста. Словом, все чисте, можна бруднити. Будемо готувати. І поки я шуршала, мила, моя дитина заснула. Він сьогодні в обід дуже мало спав, точніше майже не спав, бо заснув на вулиці, а вдома він прокинувся, бо ми його переносили з колясочки, а тепер не здався.
А я робитиму налисники. Зазвичай все змішую у чаші комбайна, тому що так швидко, просто, немає грудочок, все надійно і гарно.
Насмажила я млинців трохи. Маю таку заправку м'ясну. Наша бабуся привезла. Готова уже. Зараз я почала крутити. Швиденько накручу, бо діти у мене голодні вже. І буде нам щастя. Наробила я от стільки налисників. Це вже те, що залишилося, бо ми з Марком вже поїли. І лишилося декілька я зроблю з солодким сиром.
Сир я змішала з родзинками, сметаною і ванільним цукром, і будуть нам такі налисники на сніданок. І от, коли я, по суті, змонтувала вже відео, вичитала <laughs> десь в інтернеті про один засіб, який теоретично міг би врятувати мої шпалери від чорнила. Я бачила різне відео про те, як люди виводять сліди від кулькових ручок за допомогою різних засобів, але найдієвішим з цього всього, як мені здалося, була марганцовка в поєднанні з оцтовою кислотою чи хоча б оцтом, плюс засіб для зняття лаку. Але марганцовки у мене нема, в аптеці так просто її не купиш, то треба було вдумати щось інше. Ще був варіант з білизною чи з доместосом, але поки що я на це не пішла, не ризикнула і вирішила, що це буде останній спосіб, який я використаю. А зупинилася я на аптечному засобі. Це димексид, такий розчин. Почитала, що він справляється з чорнилом і коштує він досить недорого, п'ятдесят мілілітрів, десь більше ста гривень. І як ви вже спостерігаєте тривалий час, його я наносила за допомогою ватної палички точково на кожну чорнильну лінію. І загалом з деякими плямами він дуже гарно впорався, розчинив чорнило і все гарненько стекло, а деякі настільки в'їдливі, ну, не піддалися.
Але я тут виявила, що тут намальовано не однією ручкою, а цілих три різних відтінки. Мабуть, Марко в парі з Евелінкою тут працювали гарненько і, може, навіть не один раз. В цілому засіб досить ефективний, але якщо це робити по-свіжому, на свіжі плями, по свіжо намальованому, то він точно спрацює. Візьміть собі на замітку. У мене деякі лінії зникли, деякі суттєво зблідли, але повністю вивести я його не змогла, хоча стало все менш помітним. Але тут нема чого дивуватися, бо я ці чорнильні плями терла вже іншими засобами, то, мабуть, я просто їх зафіксувала, і тепер їх вивести буде дуже непросто, якщо взагалі це реально. Ось така у мене вийшла історія боротьби з кульковими ручками на шпалерах. Я думаю, вона ще не завершилася, ще триває, будемо бачити. А тим димексидом я терла і відтирала до тих пір, поки паличка перестала набирати чорнила. Як бачите, одна така темна, вона вбирала в себе чорнила, а коли вже перестала, то я припинила відтирати. Ми були в магазині і нам дали ось такі фігурки, там всередині ще кульки. Сказали, що це растіжка. І одну з них ми вже кинули. Треба було у воду його помістити, наскільки я розумію. Ми поклали, будемо чекати, <laughs> що це за растіжка, як воно зростає. Цікаво, та доця?
Так, я хочу побачити, хочу побачити.
Еля вже не може дочекатися, коли воно виросте. А воно поки що стоїть на місці. Але ми недавно тільки помістили. Почекаємо. Тут я показую, який вигляд має та черепашка з кульками через добу. Це звичайні гелєві кульки, а черепашка, по суті, і не виросла. А Евелінка чекала найбільше, що виросте черепашка.